Літній етап проєкту «KOLO Clubs два нуль» дозволив дітям чотирьох чернігівських громад активно та весело провести канікули. Як і минулого року, громадська організація «Доку» за підтримки Finn Church Aid в співпраці з чернігівськими освітянами організували літні активності на базі шкіл. Цього року формат проєкту видозмінили, оскільки Чернігівське управління освіти змогло коштом місцевого бюджету організувати повноцінні літні пришкільні табори, тож заняття в форматі «KOLO Clubs» в Чернігові проводили тільки в тридцять п'ятій школі. Ще три локації розмістили в трьох громадах Чернігівської області – Куликівській, Михайло-Коцюбинській та Талалаївській. Загалом протягом літа KOLO Clubs відвідали дві тисячі сімсот дітей від семи до п'ятнадцяти років, з них в Чернігові тисяча сімдесят дев'ять.
На базі шкіл відбувались всілякі активності. Це і складання лего, і спортивні локації, і ми вчили дітей демократії. Вони працювали з психологом, була школа акторської майстерності, англійської мови. Діти грали з тренерами в ігри, це і коло безпеки, і триста фейкоборців, гра з медіаграмотності. Ну, було дуже-дуже цікаво, насичено і для дітей різних вікових категорій. І наші зміни тривали в кожному таборі по десять днів.
На базі тридцять п'ятої школи організували вісім змін, наповнених різноманітними активностями, заняттями та тренінгами. Донори профінансували закупку в рамках проєкту спортивного інвентаря, наборів розвивальних ігор, книжок, канцтоварів, обладнання, безкаркасних меблів. Також з дітьми працювали психологи.
Психологи працювали з дітьми кожен день. Тобто одне заняття на першу зміну з дітками, інше на другу зміну з дітками. Психологи у нас два, тобто вони змінювалися і були різні заняття. Вони там і була казкотерапія, і було там вони малювали, щось робили, тобто картки спеціальні, які теж донори надали для роботи, з пластиліну ліпили.
Але літніми активностями цьогорічний KOLO Clubs два нуль не обмежився. Ще з весни учні шкіл-учасників працювали над розробкою проєктів створення активних просторів, в яких заняття будуть проходити і протягом навчального року.
В рамках цього проєкту в цьому році буде зроблено ремонт і придбано облаштування для чотирьох кабінетів. Це будуть як гуртки, колоклуби, кабінети для проведення занять з колоклубів. Ми сподіваємося, що ця робота не закінчиться на цьому і на базі цих кабінетів буде продовжуватись надалі. Вже кабінети будуть власністю школи, і школа вже на їх базі зможе проводити ті заняття, яка вбачатиме за потрібне, але повне облаштування, ремонт – це буде, да, за рахунок донорів.
Учні та учениці пройшли навчання з проєктного менеджменту та три де-дизайну, і створені ними ідеї втілюватимуться вже восени.
Пам'ятаю, як ми починали це, ми сиділи, робили ці проекти, макети, малювали, розроблювали три де-візуалізацію. Мені дуже сподобалося, в принципі. Дуже дякую за цю таку чудову можливість. Звісно, переміг не мій проект, але я не засмучуюсь, тому що мені дуже подобається проект, який переміг. Насправді він теж дуже такий неймовірний, гарний. Дуже чекаю, коли він вже буде ось тут, в реалі.
Сучасний KOLO Clubs простір буде створений на базі шкільної бібліотеки, яка виконуватиме значно ширші функції.
І тепер з цим проєктом працює спеціаліст, який є професійним фахівцем саме в галузі дизайну. Вона нам запропонувала різні варіанти, які можна використати для вдосконалення тих проєктів, які запропонували наші учні. На даний момент ведеться підготування приміщення для виконання всіх необхідних робіт, розробка проєктної документації, і ми чекаємо, що ці роботи скоро почнуть виконуватися.
Також восени для педагогів продовжаться тренінги з психологічної підтримки дітей та батьків.